Тож ставиться воно сюди. Ну так, так збігається краще. Коли ми ставимо вулик отак донизу, вони не можуть вийти через той вихід, бо він закритий. Тоді починаємо стукати, бджоли, почувши стукіт, піднімаються вгору, і я, поки виконую цю дію, чую, як вони повзуть угору. І коли вже чую той звук, то все, що свідчить про їхнє сходження до гори, настає час тієї пісеньки, яку співала моя мама, вона звучала приблизно так.
Venid, venid, de una en una, en dos en dos, hijas de Dios. Hijas de Dios, hijas de Abel, dejad la miel, dejad la miel. Hijas de Isaac, hijas de Isaac, tener en paz. De una en una, dos en dos, hijas de Dios. Venid, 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 venid.
Коли хочу перенести їх в інше місце, я чую, що тут уже зібралося багато бджіл. Тоді я обережно беру оце разом із усіма бджолами, і якщо хочу перенести їх до іншого точку, то беру звідси.
Y si la quiere.